Якраз упав снаряд з тої сторони, ну, під поріг.
И звонят нам соседи и говорят, что дома практически нет.
Вулицю Центральну розбомбили повністю, не залишилось жодної будівлі.
Вже до, як до друзів приїжджаємо.
В момент прилета нас с семьей не было. Ну, нас позвали на день рождения в гости, и мы остались там с ночевкой.
Знесло частину забору, всі вікна, дах, всі двері, міжкімнатні, вхідні, все було повністю зруйновано. І коли ми приїхали, то в дитячій кроватці лежало скло. І ці люди розуміли, що вони не можуть податися на інші програми.
Своими силами мы навряд ли бы справились.
Основне – це закрити тепловий контур, щоб люди взимку могли тут зимувати.
Кардинальные изменения, скажу честно.
Та вони мені вісім вікон поставили. І не рубля нігде навіть поїсти не хотіли.
Вони взяли на себе за двадцять четвертий рік тільки тридцять одне домоволодіння, де зареєстровано понад шістдесят осіб. І ми знаємо, що в громаді люди виходять в зиму з вікнами, з, з дахами відновленими.
Наразі ми з вами по дорозі на Майданівку, це Бородянський район, Київська область, де ми імплементуємо разом з нашою партнерською організацією Despro проєкт відновлення України.
Пошкоджена криша повністю, от, вікна. А син один, і він воює. Упав снаряд з тої сторони, ну, під поріг. Ну, шукали компанії, шукали допомоги.
Подібні будинки відновлюються за програмою «Готівка на ремонт», тобто власники отримують кошти і супровід. Середній розмір гранту, який надається, орієнтовно у франках тисяча вісімсот франків.
І врем'я, і гроші, і хлопців виділили, все-все. Дуже-дуже вам вдячні. Щоб ще об'явили, що війна закінчилась, ми були б самі щасливіші.
Проведення ремонту місць загального користування є необхідною умовою для того, щоб постраждалі квартири, власники квартир отримали кошти за програмою «Є-відновлення».
Е, першого березня вже о десятій десь вечора е, почали бомбити центр. І на друге березня добомбили Бородянку повністю. Насправді люди, які не попадають під ЄВідновлення, їх навіть не одиниці, не десятки, а сотні. Е, Ну, Despro вам скажу, що працює в Бородянській громаді вже два роки, і всього е, за два роки було надано допомогу близько ста сімдесяти родинам. Тільки в цьому році сімдесят чотири родини отримали допомогу у якості відбудови.
Всі наші проєкти ми реалізуємо разом у співпраці. Донор, громада, люди.
Ремонт це, це люди, люди, котрі інколи не можуть говорити без сліз. Це люди, котрі пережили дуже тяжкі моменти.
І тільки загалом співпраці цього великого компоненту, великої такої кількості людей ми можемо досягнути потрібних результатів і допомогти найбільшому широкому колу людей.